Вітаю! Нарешті ми дійшли вже з вами до восьмого персонального року. І це наш довгоочікуваний матеріальний рік. Те, до чого ми звикли, те, що нам звично, і те, що нам ближче за все. Ну, тому що ми люди, люди всі вони більш матеріальні, вони <clears throat> впевненіші, коли є це матеріальне. І ось ми будемо розглядати цей восьмий рік, який слідує після сьомого, який заперечує матеріальне, і ми повинні розуміти, як ця енергія перемикається на матеріальне. Тобто ми щось там навчились в сьомому році, і тепер йдемо у восьмий рік. Восьмий рік – це вже, можна сказати, завершення циклу. Ми ж пам'ятаємо, що цикл із 9 років. Восьмий – це вже ми наприкінці циклу. І так, два останні роки – це, можна сказати, підведення ітогів. Наші наробітки. Це ми будемо чітко розуміти по ітогам цих двох останніх років, як ми попрацювали попередньо. Що ми <clears throat> маємо? Так, я вже сказала, восьмий рік – це про матеріальне, про заробіток, про прибутки. Але ми повинні розуміти, що це ітог того, що ми робили впродовж попередніх років. І в восьмому році це може бути як про прибуток, так і про втрати. Тобто все, що буде, до чого буде йти енергія, це все буде дотикатись до матеріального. Все, що пов'язано з грошима, так чи інакше. Це і питання нерухомості, <clears throat> це і питання якихось бонусів. Можливо, десь ми в попередні роки вклались в якісь <clears throat> бізнеси і вже повинні отримувати дивіденди. Тобто все це ми будемо бачити у восьмому році. Це про роботу, це про гроші. Я рекомендую взяти цей рік навіть якщо щось вам не вистачило часу в попередні роки зробити в плані бізнесу, восьмий рік надає таку можливість. Він дуже сильний. Цей рік має найсильнішу енергію. Вона швидка.
Тому краще скористатись нею для прибутку. Можливо, щось, знаєте, швидкий наробіток. Це коли щось купили, відремонтували, продали. Таке, що можна завершити в 2 роки. Тому що все ж таки це наприкінці циклу, і може так трапитись, щоб в дев'ятому воно не закрилося таким чином, що просто тому, що це вже <clears throat> завершення, як логічно було б. Щось зробити, не починати абсолютно нове щось, а вкластись максимально в те, що у вас вже є. Тобто проштовхнути якусь ідею, додати сили, саме матеріальної сили на якісь дії. Тому що, ну, все ж таки це <clears throat> сильний матеріальний рік, і ми повинні цим скористатись. В особистому плані цей рік, знову ж таки, за силу і за пристрасть. І іноді він змушує зробити якісь вчинки, які можуть, ну, я б не сказала, що зруйнувати, але повністю змінити ваше особисте життя саме на енергії пристрасті. Тому будьте обережні. Краще трошечки абстрактніше, трошки віддалятись від емоційної сфери. Тобто треба тримати себе в руках. Тут порада на самообмеження. Тобто самообмеження, використання своїх матеріальних можливостей, це буде найліпше для цього року. Саме так, <clears throat> іноді ми звикли <clears throat> до того, що самообмеження нам шкодять, але не в цьому випадку. Коли ми енергію субліміруємо в щось дійсно корисне, те, що нам зараз енергія дається на матеріальне, тож буде краще, якщо ми її не будемо розпиляти на інші моменти, а саме особисте, романтичне, якісь імпульсивні вчинки в даному випадку вони можуть нашкодити. Можуть нашкодити, треба краще дочекатись якихось моментів. Але може таке вийти, що саме в восьмому році люди починають відчувати Якісь негаразди в взаємовідносинах і можуть навіть прийняти рішення розійтись. Але це ще той рік, який надає можливість навпаки повернутись <clears throat> тим почуттям, які колись від вас пішли. Тобто він настільки сила пристрасті <clears throat> в ньому задіяна, <clears throat> що такі моменти можуть бути, як і розвести людей, так і навпаки поєднати тих, хто колись розстались. Як це виглядає в нас на ілюстрація в Таро? Так, ми подивимося. Старший аркан вісімка. Бачите, да? Це сила, аркан сили. Це м'яка сила, але вона надає можливість приборкати свої пристрасті. Тобто це така, знаєте, завжди промальовується жінка, яка приручила якогось звіра. В даному випадку тут промальований лев, і жінка спокійно його <clears throat> приручила. Тобто це м'яка сила, але вона мудра, вона дієва, вона приборкує пристрасті. Це аркан, який надає пораду вміти бути мудрим, сильним і бути все ж таки відповідальним за свою силу і пристрасть. Це старші аркани. Щодо дій, те, що я казала, що в нас є енергія різкого поштовху для дії, щоб щось зробити матеріальне. Ось так воно промальовується в восьмому аркані, відповідальному за жезли, за дії. Тобто це вісімка жезлів. Бачите, як воно летить все. Це як стрибок після паузи, великий стрибок. Ось цим стрибком ми можемо собі дійсно забезпечити нормальне таке матеріальне статус свій матеріальний. Тобто <clears throat> різкий стрибок в цьому році дозволяється саме в матеріальному плані. І дійсно <clears throat> ми обираємо все, що пов'язано. Ми можемо нерухомість продавати, ми можемо купувати, тобто все, що пов'язано з матеріальним, ми все це виконуємо. Дій багато, вони всі матеріальні. Ось так промальовується матеріальне в картах Таро, це вісімка пентаклів. Бачите, людина робить, людина кує пентаклі. Тобто це дійсно про роботу. <clears throat> Вісімка, вона про роботу, про матеріальні здобутки, і ми цим активно користуємося, ми над цим працюємо.
Ще <clears throat> те, що я розповідала, бажано в логіці, в розумі мати самообмеження. Вісімка мечів – це про самообмеження. Тобто самообмеження вони надають більше можливості зосередитись саме на матеріальному, щоб не отримати ось таку карту емоційну, да, що я ухожу від емоцій. Дещо можна її розцінити, як дійсно <clears throat> треба відійти від емоцій, але в буквальному плані це може програтись, як люди можуть втратити один одного, якщо не мати самообмеження, або навпаки, все ж таки, ця карта, вона, як людина пішла, вона може і повернутися, тому що тут емоційні всі кубки, вони залишаються. Тобто вісімка кубків, вона про те, що людина може піти, але вона може і повернутися. Тому в восьмому році дійсно може таке трапитися, що повернеться та людина, з якою були розірвані стосунки, але краще все ж таки мати самообмеження і стримувати силу пристрасті мудрістю і своєю силою духу. Ось такий в нас восьмий рік, нарешті матеріальний, нарешті про гроші. Я сподіваюся, що він буде для вас саме для прибутку, щоб було багато, багато дивідендів, що ви пропрацювали попередні роки так, щоб відчували задоволення від восьмого року. Наступний у нас буде вже з вами останній рік. Ми будемо розглядати дев'ятий рік. Сподіваюсь, буде достатньо інформації, яка обов'язково буде для вас корисною. Підписуйтесь, пишіть коментарі, давайте якусь свою реакцію, мені це буде дуже приємно і корисно. Ну, а ми поки що з вами будемо завершувати на сьогодні. Чекаємо на зустріч і чекаємо інформацію про дев'ятий рік.